Вітаю всіх на своєму каналі «Готуємо просто з Антоніною». Сьогодні я приготую такі реберця смажені з чорносливом. У мене вже підготовлені. Я їх порізала на такі шматочки невеликі, я їх помила, вимочила і зараз буду обсмажувати. На розігріту сковородку я викладаю цією жирненькою стороною, щоб жирок піджарювався. Жиру я поки в сковородку не добавляю.
На суху сковородку викладаємо?
Да, кладу на суху сковородку, а тоді побачимо. Якщо буде мало жиру, то я добавлю. Викладаю там, де більше жиру, тою стороною. Трошки випаровується водичка, от, хай вона трошки випарується. А тоді, як випарується, то почнеться плавитись жирок і буде м'ясо смажитись. Сказати, що м'ясо я обжарюю на самому великому вогні. От. Зараз з одного боку воно вже трошки піджарилось, і я його хочу перевернути на другий бік. Вже трошечки береться така золотиста корочка з жирочком, від жирочка. І зараз ми його перевернемо. Трошки воно вже підсмажило. Жиру я не додавала. Як бачите, там є жирок. Це, виходить, ребра жарилися в собственному жиру. Бачите, скільки жиру накопилося.
Угу.
Так що ребра жарилися в собственному жиру. От, і на цьому етапі я поки виключаю до дальшого приготовлення. Бачите, які вони гарні. От. Я вже виключила сковорідку, хай трошечки постоять, а я далі підготую для дальшого процесу приготування. М'ясо я переклала в таку кастрюльку і зараз я його буду тушкувати. Я вам скажу, що м'ясо я обжарювала на великому вогні і без кришки. Кришкою не накривала сковорідку. Це для того робиться, щоб м'ясо при жарці не віддало свій сік. От, і коли воно буде тушкуватись у вас, то воно буде таке достатньо вкусне і соковите.
Жир со сковорідки, в якому жарилось м'ясо, я теж злила сюди. Тепер я наливаю трошки, десь грам 100, не більше, можна 150, але лучше 100 спочатку. І включаю, ставлю на вогонь його. Хай воно на такому невеликому вогні тушиться, ну, може, минут 40 хоча б для спочатку. Накрию кришкою і хай собі тушкується. Я почистила отаких три цибулі. Ви можете, звісно, брати і дві, якщо не любите, але м'ясо любить цибулю. Тому я в м'ясо завжди кладу багато цибулі. Отаким я її четвертинками, можна сказати, ріжу. Пройшло вже десь 40 минут, і я висипаю сюди нарізану цибулю. Мішую. Можна також, щоб цибулька провалилася туди. Той жирок і ту юшечку, яка в нас вийшла. Все. Накриваємо кришкою, води теж не доливаємо, хай тушиться в тому собственному соку. І ставимо примерно десь півчаса, ще нехай тушиться. Чорнослив я вже підготувала, я його просто помила, бо в мене чорнослив м'який. Якщо у вас буде сухіший чорнослив, то можна його просто раніше кинути. І він тоді набухне і буде дуже вкусний. Провіряю ножом готовність нашого м'яска. М'ясо вже полуготове. І на цьому етапі я буду додавати чорнослив і солити. З приправ я буду посипати тільки перець і лавровий лист. Перець. Перемішую. Як бачите, води я більше не доливала сюди, і м'яско тушилося все в собственному соку. А ви дивіться, якщо у вас вийшло мало соку, мало юшки, то можете долити трошечки води. І тушкую далі.
Скільки?
До готовності. М'яско наше готове, а пахне аромат божественний. На вкус теж повинно бути дуже смачне.
Вкусняшка. Запах обалденний. Дождатись невозможно, <laughs> поки почнемо їсти. Дивіться, як повідставало воно від кісточки. Бачите, яке м'ягесеньке втушилося.
Угу.
Готове. Можна ставити до вечері. Готуйте зі мною, і буде вам дуже смачно.